Наступний п'ятий міф звучить так. Адвокат може легко затягнути справу на роки. Дуже поширене уявлення, що адвокати спеціально затягують процес, бо їм це вигідно. Але чи справді це відповідає реальності? Давайте розберемось. Причина цього міфу цілком зрозуміла. Люди бачать, що деякі судові справи тривають дуже довго, місяцями або навіть роками. І їм здається, що це робиться навмисно, щоб адвокат заробляв більше грошей, отримуючи плату за кожне нове засідання чи додаткові послуги. Такі стереотипи досить сильним, тому що люди думають, чим довше йде справа, тим більше адвокат заробляє. Але чи справді адвокату так просто затягувати справу? В реальному житті можливості адвоката затягнути справу дуже обмежені як законом, так і правилами судового процесу. Звісно, є певні процедурні можливості – перенесення засідань, додаткові клопотання, експертизи, свідки. Але всі ці речі суворо контролюються судом, і адвокат не може використовувати їх безпідставно. Якщо суд побачить, що адвокат навмисно затягує справу, такі дії можуть бути відхилені або навіть призвести до дисциплінарної відповідальності адвоката. Більш того, затягування справи далеко не завжди вигідно адвокату. Репутація адвоката дуже залежить від його ефективної роботи. Якщо люди бачать, що справа навмисно затягується, то такого адвоката просто не будуть звертатись. Тому професійний адвокат зацікавлений завершити справу максимально швидко і ефективно, а не навпаки. Наприклад, була у моїй практиці справа про поділ бізнесу між двома колишніми партнерами. Ситуація була дуже складною, і один з партнерів постійно намагався штучно затягнути процес, щоб виснажити іншого. Суд дуже швидко зрозумів цю тактику і почав відхиляти всі необґрунтовані клопотання. Врешті-решт справа була вирішена швидше, ніж очікувалось, саме через професійну роботу адвокатів і чітку позицію судді. Отже, важливий висновок. Не варто думати, що адвокат може безмежно затягувати справу на свою користь. Це міф. Судовий процес завжди контролюється законом і судом, і реальні адвокати зацікавлені в тому, щоб справу вирішити максимально швидко і ефективно, бо саме це формує їхню професійну репутацію. Тому не бійтеся адвокатів, бійтеся неякісних і непрофесійних адвокатів, а не тих, хто нібито затягує справу.